Чи можливо власноруч збудувати баню? А баню з очерету та ще й посеред лісу. Зараз покажемо. Це праліс, наше мальовниче та затишне родове помістя. Одразу скажу, нам хотілося не звичайну баню, а з якимсь незвичайним контуром, енергетикою. Тому форма бані нагадує контур яйця. Почали будівництво на свій лад. Не з фундаменту, а зі зведення каркасу, опорні стійки з акації встановили дуже швидко, залишили на них кору. Нам дуже подобається така її самобутня фактура. Звісно, ту частину деревини, яка в землі, попередньо обвуглили на багатті. Далі встановили перекриття, зробили діагональну обрешітку по периметру із залишків брусу, гілок та того, що було під рукою. З допомогою друзів змонтували дах. Чесно кажучи, з дахом трохи наморочились, тому що на початку встановили односкатну крівлю. Але сніжна зима показала недоліки, тож дах переробили, і тепер він має дві грані. З фундаментом особливо не мудрували. Зробили невеличке заглиблення в землі по периметру, десь на штик лопати. Рослинний шар ґрунту в наших краях дуже тонюній, тож сантиметрів 10, а далі суцільний пісок. Траншея тому в нас неглибока, і шириною, і глибиною 20-25 сантиметрів. Засипали частину траншеї дрібним щебенем, по ньому бетонний розчин, в який повтоплювали склоблоки. Нам вони здались досить міцними, та й доречними тут. Ці блоки дісталися нам після демонтажу якогось старого комплексу в сусідньому селі і вже давненько лежали і чекали свого часу. Отже, скляні блоки, поверх них ще трішки бетонного розчину і на завершення шар рубероїду. Окремо скажемо про підлогу. Вона насипана по ґрунту. Спершу рубероїд в якості ізолюючого шару, далі шар очерету сантиметрів 20, а вже по ньому суха глина, добре втрамбована. По глині варіації <laughs> наші. Власне, в душовому просторі це цементна стяжка, а в парильні також шар цементної стяжки, але в нього втоплені круглі дерев'яні спили. Виглядає досить автентично, та й настрій такий атмосферний. Покажемо в наступному відео, як то все вочевидь. Тепер про стіни. Як бачите, стіни з очерету. Ось такі кулики 20 см в діаметрі ми закріпили за допомогою звичайної шпагатної мотузки. Але є нюанс.
Очерет складаємо в жмути, чергуючи стебла, це обов'язково. Частина по ходу росту, а частина догори ногами. Інакше жмут буде непропорційно товстий знизу і тонкий вгорі. До речі, очеретяні китиці зручно обрубувати сокирою поряд на якійсь дошці. Заготовляли очерет ми взимку на річкових заводях. Довелось кілька морозних днів на це витратити. Після того, як очерет зафіксували мотузкою, ще раз набиваємо дерев'яні жердини. Вони і очерет допоможуть ущільнити, і для саманного шару будуть надійною опорою. Нарешті дійшла черга до глини. Це дивовижний матеріал, пластичний, міцний, доступний, а головне цілющий. Що відчуває тіло під час прогрівання в бані, слова навряд чи передадуть. Інфрачервоне тепло пронизує кожну клітинку, кожну пору на шкірі. Хороші наші – це неймовірний досвід. Тож і зовні, і всередині стіни змащуємо саманною сумішшю. Глина, пісок, солома, вода. Пропорції для кожного регіону свої, адже жирність глини, концентрація в ній піску завжди різна. Раджимо зробити кілька пробних замісів, подивитися, який з них міцніший. Перегородка всередині з гіпсових блоків. Знову таки ж те, що дісталося нам у спадок в лапках, і довго чекало свого часу. Подивимось, що з того вийшло. Також утеплили перекриття очеретом, ізолювали шаром глини. Місце виходу димоходу обшили металом, підбили чорновою дошкою стелю. Поряд викопали зливну яму 3 метри глибиною, а контур ями – колісні скати з вантажівки. На будь-якому шиномонтажі віддадуть вам їх задарма. В наступній частині покажемо перетворення, оздоблення нашої очеретяної бані і, власне, сам процес цей таємничий, цілющий. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться, а ми щиро вдячні вам за перегляд. Обіймаємо серденько ми до наступних відео з пралісу. Щастя в кожен дім!